Ми, студенти Первомайського медичного фахового коледжу, проводимо акцію «Обстежуйся і залишайся здоровою», яка присвячена ранньому виявленню хвороб молочної залози. За статистикою ВОЗ, 700 європейських жінок дізнаються про діагноз рак молочної залози. Якщо ми беремо статистику по Україні, 20 тисяч жінок кожного року дізнаються про діагноз рак молочної залози. Понад 6 тисяч жінок помирають від раку молочної залози. Якщо ми не будемо приділяти увагу цій патології, це число буде тільки рости. Якщо говорити про чинники ризику, то вони бувають контрольовані, а бувають неконтрольовані. Якщо ми беремо неконтрольований ризику, то до них відноситься вік, оскільки ми знаємо, що більш старші люди частіше хворіють на рак молочної залози. Також до них відноситься генетична схильність. Так, на жаль, рак молочної залози генетично передається. Якщо ми беремо контрольовані чинники ризику, то це гіподинамічний спосіб життя, оскільки вчені довели, що гіподинамія призводить до розвитку раку молочної залози. Також це зловживання алкоголем та паління.